Доброго дня всім добрим людям, які бажають добра Україні. Сьогодні 9 травня. Сьогодні 80-та річниця завершення Другої світової війни. Вірніше, вона була вчора, а Росія святкує його сьогодні. І сьогодні аналітика моя особиста щодо святкування 9 травня в Москві, ну, фактично парад, який хто хотів, той дивився, хто люто ненавидить кляту Росію, йому гидко, бридко, в нього рвотний рефлекс, він не дивиться, не слухає, не хоче бачити більш нічого, чути на русском языке, ну, то його особиста справа. Я не є простим обивателем, на якого впливає якась пропаганда і який може мислити тільки емоційно. Я сам знаю, що таке пропаганда, я нею теж займався і маю імунітет до всіх пропагандонів, що російських, що українських, що американських, що китайських. Правда, на китайських що то мене слабо б'є, що то, блін, з тими китайцями не знаю, що робити. Отже, хто дивився, хто не дивився, коротше кажучи, традиційно 9 травня вони в Москві проводять парад, і вже скільки років після розвалу СССР запрошують туди іноземних гостей. На цей раз, понятно, не європейців, не американців там не було, там були азіати і африканці. Путін, коли виступає короткою вступною промовою, так традиційно: «Сколько-то лет назад героический наш народ освободил что-то там, кого-то, чего-то, и таким образом, как бы мы молодцы». Що цікаво, значить, фрази звучать такі: освобождение, я почув освобождение Білорусі, абсолютно не почув освобождение України. Далі, освобождение було городов, взятие Дніпра, просто Дніпра, нема України. От взятие Дніпра було, Одеси. Чого вони там всі Одеси? Якщо ви кажете Одеса, то ви самі визнаєте, що там говорять українською. Не Одеса, як російською мовою, а Одеса, так говорять українці, і вони, до речі, 100 років назад так говорили. Щось у них у московитів вот эта вот фраза Одеса, вот вона у них, коротше. Дальше, що цікаво, там я от записував собі: большой вклад внесли в победу над фашизмом. Раніше говорили народи слав'янські, Україна, Білорусі, там обов'язково вживали кількість загиблих, кількість знищених сіл, тому що по наших білорусько-українських землях практично по всіх прокаталася німецько-совєтська воєнна машина. На цей раз У Путіна звучить фраза. Ну, підлизує. Ну, собака підлизує, значить, тим, хто в нього <laughs> приїхав до нього. Кого притягнули Лавров, того ті приїхали. Большой вклад Средняя Азия. Народы Средней Азии. Они приняли беженцев. О, там партизанських загонів не було. <laughs> І 2000 героїв Радянського Союзу не було в Середній Азії, але вони большой вклад несли. А українців 2000 героїв Радянського Союзу не було. Мы без Украины так победили, что той Украины там этот Киргизстан, ух, это страна, да. Ну, а що там Україна? Та що там? Далі. Союзники внесли большой вклад. Слово "союзники", коли він говорить, називає, кого ви думаєте? Китай там з правої руки з ним постійно сидів, ходив Сі Цзіньпін. Большой вклад внесли союзники Китай. Тобто Китай сам просив, щоб його захищали від японців і американці, і СССР. І тут, виходить, вони внесли вклад. Який же Китай вніс вклад в 40-х роках? Тут була нещасна аграрна відстала країна. Про що ви говорите? Ну, треба підлизнути, лизнув. Далі. Летчики СССР развили миф, развенчали миф о непобедимости немецких асов. А алюміній не американський, а літаки просто пачками літаки вам приземлялися не із Сполучених Штатів, чи у вас в 41-му, 42-му, 43-му роках авіаційна промисловість працювала? Короче, далі парад открывают юные барабанщики. Юные барабанщики какой-то там школы юных барабанщиков, какой-то там лицея военного, которые в 1940 году открывали парад. І я собі щелк, 1940 год. Німецька Третій Рейх і Радянський Союз союзники. Є фото, відео, як німецькі офіцери присутні на параді 1 мая, День международной солидарности трудящихся в Москве. Я не знаю, в 40-му вони відкривали парад, мабуть, теж 1 мая, і чи були там офіцери Вермахта, я не знаю. Але в 40-му году відкривається парад Советского Союза в союзничестве з фашистською Германією. Тобто той, хто готував речь Путіну, хоч би подумав, ти от, ну, ляпає, в принципі, все, що ви написали. Але той, хто готував, я подозреваю, це главне военно-політичне управління ФСБ і з этой путінської армії, і хтось ще там це все готували. Ну, для плебса, то есть для внутреннего потребления пойдет. Там надо гордиться тем, там тогда 100 лет, 50 лет, там было, там мы, бла-бла-бла. Але по суті в 40-му році відкривали юні барабанщики союзницьку державу з Гітлером. І далі починається парад.
Ну, там, я скажу так, пройшли спочатку, вони пропустили всі іноземні держави, поставили їх в алфавітному порядку. Я думав, що першою піде китайська армія, ну, як головний союзник. Але видно, ну і китайці не згодилися показати себе там як саме крутими. І перші пішли по алфавіту Азербайджан. Що мене здивувало, що приїхав Азербайджан. Молодший брат турка, азербайджанець. Знаєте, зараз я вже на заправках Сокар не буду навіть в туалет ходити. Ну, Сокар, азербайджанська нафта, вона торгує, як і турки, і нашим, і вашим, і росіянам, і українцям. Тобто Османська імперія, вона, по суті, завжди має свою точку зору. Тому довіряти туркам, азербайджанцям не можна. Армян не було, білорусів були, 55, якась п'ята бригада спецпризначення, Казахстан, десантно-штурмові війська там прошльопали. Киргизстан! Мощная армия Кыргызстана прошла! А еще мощная армия Таджикистана прошла. Самая мощная армія, правда, у них нога, от вони марширують, видно, такі ледачі там теж купили собі посади, ті офіцери туркменські. Вони не можуть підняти ногу, наприклад, російський парадний расчёт піднімає ногу на 15-20 сантиметрів згідно строєвого статуту, а то й на 30, а коли урочисто квіти кладуть, і на всі 80. І туркменські баші ходила немножко ногу поднимала так, чуть-чуть. <laughs> Смішно, конечно, ребята, ви. Далі були Узбекистан, то есть всі, як сказав Путін, большой вклад внесли союзники Середньої Азії, вони тут і протопали. В'єтнам мене насторожує, 100 мільйонна країна з мощнішою економікою, нафту, яку добуває Путін, у них добуває нафту. Відкриті кордони для росіян, дуже багато росіян живе в В'єтнамі. В'єтнам розвинута країна, недорого там жити, і люди там живуть заможно. Мене це, звісно, напрягає, що В'єтнам приїхав. Лучше би приїхало 4 Узбекистана туди. Єгипет. Якого біса робить Єгипет? Це територія, на якій їздили туди-сюди танки Гудеріана. Я не поняв, Єгипет. Ну, кого Лавров припер, той був. Далі по алфавіту йде Китай. Китайські солдати марширували. Тут слов нема, вопрос нету. Тут про китайців мені нема чого говорити, там серйозна армія. Пройшла армія Лаоса. Монголи пройшли. Правда, не було у них там Чингісхана, цих нарукавних знаків. І що смішне, ще одна диктаторська країна М'янма марширувала. Коротше, всі авторитарні країни поприїжджали туди. Ну, Азербайджан, я думаю, теж авторитарний.
І таким чином, далі, що мені запам'яталося. У них колона в парадній представляла багато громадських організацій парамілітарних. Наприклад, Юнармія — це діти до 18, до 17 років. Це старшокласники, все одно, що наші такі патріотичні тьотушки в кожній школі імітують джуру, там, і теж щось там марширують, щось там стріляють, піх-піх там з рушниці, таке. Коротше, але анекдотична поки що шкільна джура Української Другої Республіки поки не тяне. В юнармії 1 мільйон, було озвучено, що там є 1 мільйон молоді, в тому числі ті, хто діти Херсонської, Запорізької області, Криму, Донецької, Луганської області, наші діти з окупованих територій теж там є, в юнармії. Це серйозна мілітарна дитяча організація, серйозною матеріальною базою, серйозними інструкторами. І, до речі, коли там їх проводив, проходив Нікіта Козлов, учасник СВО. Це дуже символічно. Тобто не пройшла, наприклад, якась там переможеця конкурсу, не повела їх, не провів там якийсь хлопчик, там майстер спорту по стрільбі, там провів юнармія, показала чітко, що таке юнармія. Юнармія Російської Федерації — це майбутні учасники завоювання Європи та й проклятої України фашистської. Тобто учасник СВО їх вів. Потім після них одразу іде ветерани, так звані, учасники СВО. Тобто там не пішли війська, якісь підрозділи, навчальні заклади. Потім тільки після того пішла Академія сухопутних військ, у них проперлася. Потім прийшов воєнний університет, і знову той, хто готував річ цими диктору, говорить: «Военный университет удостоен почетного там какого-то знамени, а также звание Героев Советского Союза получили столько-то людей». Стоп, воєнний університет — це сучасна олігархічна буржуазна російська держава, а звання Советского Союза получали в военно-политической академії. А ще перед цим була в Мехліса в 41-му році якась там теж вищі партійні курси при Красной армії. <laughs> Ну, коротше, все смішали, як завжди, в кучу. Далі проходить дивізія імені Дзержинського. От Дзержинський не дожив до погон офіцерських в 43-му році. Він би перевертався там у гробу, знаючи, що він боровся з офіцерством, і Красна армія — це були просто товариш командир, не господин, не товариш полковник. Але дивізія Дзержинського імені, це ж ФСБшна структура, йде по триколорам власовським, і фактично вона, опять змішують вони, тобто тут і тобі совєтські, тут тобі і ці. Там далі будуть іти козаки, вони теж будуть показувати, що у нас було не стільки там колаборанти козаки, у нас от красних казаків пройшло, вони назвали, що їх воювало 45 тисяч з СВО, Зараз провоювало. І перед цим до 600 тисяч воювало в Другій світовій Великій Отечественної. Терское казачье войско, Всероссийское казачье войско, войско Донское промарширували. Це такі теж парамілітарні організації дорослих дядьків. У нас, до речі, теж щось подібний рух. Це якісь молодіжні організації, маленькі, ну, в тому числі азовці, вони мали і мають свої парамілітарні громадські організації, але порівняти з Терським казачим, Всеросійським казачим військом, звісно, ми не можемо. І якщо зараз мені хтось буде казати: "А нащо ти мілітаризуєш Україну, ми мирні хлібороби, ми за мир, трактор в полі дир-дир-дир, нам не треба воювати, діток вчити воювати, якихось тут козаків по кожному селу не треба. Ми колгоспні хороші, хороші дядьки й тітки селянські, мирні люди". Ну, мирні люди, вони получають по голові ракетами і їх загрібають через 45 суток в зону бойових дій, де вони успішно гинуть, тому що їх не готують ні з дитинства, ні в козачих структурах, ні в азовських структурах, ніде. Тобто, якщо ми говоримо про війну, то ви так уже зі своїм Зеленським определіться. Лі ви воюєте, чи ви не воюєте. А то ви начебто вже й 3 роки воюєте, а все одно ви все одно боїтеся мілітаризувати свою країну. Путін не боїться, він знає, що він хоче. Він єдиний, по-моєму, з усіх учасників цієї політики Сі Цзіньпіна, Трампа і Зеленського, він єдиний знає, що він хоче. І конкретно він будує і показує всім, що він робить. Далі, що мені запам'яталося, що Путін особисто після того, коли завершився парад, там техніку там прогнали, цю куча железа громихала там, ну, ядерні ракети там проїхали в кінці. <clears throat> Коротше, Путін особисто далі пішов, поздоровався з кожним командиром парадного розрахунку. Всі ці начальники академій, жіночий батальйон, там хто там іще. І далі в одному строю стояли іноземці. Вони стояли посередині. Хтось говорив на ломаному русском языке, якийсь узбек, киргиз, туркмен, а китайці і М'янма, і решта казали на своєму халде-балде. І таким чином, якби щось йому говорили, типа «здравия желаю, желаем вам здравствовать вечно, великий царь». Ну, найдовше, що цікаво, говорив китаєць, і Путін тримав його за руку, і той китайський генерал що то там белькотів. Але після того всього було окреме ще рукостискання з окремою групою генералів. Там стояла окрема група генералів з медалями азіатської зовнішності, і це були китайські генерали. То Сі Цзіньпін, він привіз туди групу воєнних фахівців, які зараз обмінюються досвідом, а може, чимось іншим. Ну, китайські дрони літають з обох боків, що з українського, що з російської. Тільки ми получаємо їх контрабандою, а Путін получає їх офіційно.
Тому, видно, там їх привезли ще й для цієї мети обговорити воєнно-технічну допомогу. Тому, я думаю, ця війна надовго і на серйозно. Якщо вже Сі Цзіньпін приїхав не сам, наприклад, як індуси, вони от приїхали, індуси були просто в цивільному, там жодного воєнного не було в воєнній формі. Індуси, миролюбні буддісти, чи як їх навіть, брахманісти, все, вони там миролюбно, коротше кажучи, простояли, вшанували пам'ять жертв, там положили квіти, і таким чином вони показали свою позицію. Індія в цьому плані дуже серйозний союзник України був би, якби ми з ними почали. Ну, у нас нема просто міжнародника такого рівня Лаврова. У нас ну, нема, щоб привезти колумбійців, щоб договоритися з індусами. Ми от бігаємо, кланяємося то в Америку, Америки, тільки Америку ходимо за тою Америкою. В останню чергу, що цікаво, Путін підійшов і привітався з ветеранами Советской армии военно-морского флота, детьми войны, которым за 70 лет. Тобто діти війни, які можуть бути 80 і 90 навіть років, не приймали участь в боях, але вони вважаються учасниками війни, вони є діти війни або ветерани радянської армії, які там, ну, наприклад, почали служити в 49-му. Завершив покладання квітів вічному вогню, і мені така думка, що вони спокутують свої гріхи. От всі, хто ложить квіти, величезні лідери, королі, царі, оці, вони спокутують свій гріх перед тими загиблими, ждуть зустрічі з Богом і кажуть: так я ж спокутував, я ж квіти поклав. Фух, далі. Що мені так цинічно замітилось, грає траурна музика, продовжують класти квіти. Путін уже зі своєю командою дійшов, там кладуть третій, другий, третій ешелон, другий, третій сорт гостей. Він стоїть і розмовляє з кимось зліва, не пам'ятає, хто там якийсь лідер. Хі-хі, щось улибається. Іде покладання урочисте, іде урочисте покладання. Це церемонія така моральна, така моралістична, для публіки вона потрібна. Сі Цзіньпін стоїть нормально, тримається поважно. Взагалі Путін постійно заїскує, як та собачка, то Сі Цзіньпіну, то ще комусь, то ще комусь посміхається, хоче поговорити. А я дивлюся, як ведуть себе. Наприклад, йому у відповідь йому посміхається і теж киває головою, наприклад, в'єтнамець, наприклад, там ці всі середньоазіатські республіки колишньої СССР. Сі Цзіньпін держиться дуже, дуже поважно і практично не розмовляє з ним. Йому там перекладач щось говорить, Сі киває головою, можливо, одну-два слова говорить. Тому якби оцей аналіз цього параду в Москві має такі психологічні оцінки, і я думаю, що ну, це з одного боку добре, що ми його побачили, з другого боку погано, що туди приїхало скільки китайців. Оце мене, звісно, напрягає. На цьому мій коментар, як кажуть, моя оцінка цього завершена. Продовжуємо аналізувати далі.
Всім добра і миру. Слава українцям!